Гортаю сторінки Великого Кобзаря. В них доля народу, і правда, і журба, в них сила незламна, і воля свята. А що ж для мене його слова?
Тарас Шевченко для мене – це серце України, що б'ється в кожному рядку його поезії. Його слово – це заклик пам'ятати своє коріння, любити рідну землю і ніколи не скорятися несправедливості.
Тарас Шевченко – це втілення сили духу, мужності, який звучатиме в кожному ударі мого серця.
Для мене Шевченко – це символ національної гідності та патріотизму. Його твори надихають бути кращим громадянином і пишатися своєю культурною спадщиною.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він як сама душа нашого народу, правдива і щира. Його поезія розлита повсюди, вона скрізь в наших краєвидах і в наших піснях.
Шевченко – це співець народу, який вважає своєю сім'єю Україну та українців, тобто нас з вами.
Шевченко для мене геній, слова якого завжди живі та щирі. Саме його творчість породила нових людей, людей, свідомих своєї національності.
Для мене Тарас Шевченко – це гетьман української мови, незламний співець свого народу. Його творчість різноманітна, багатогранна і тим самим красива і вражаюча. Шануймося, друзі, бо в нас є великий кобзарю.